У неділю вранці рано поле крилося туманом. У тумані на могилі, як тополя похилилась, молодиця молодая, щось до лона пригортає та з туманом розмовляє.
Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє. Мій синочку, нехрещений син, не я тебе хреститиму на лиху годину, чужі люди хреститимуть, я й не буду знати, як і зовуть дитя моє. Я була багата, не лай мене, молитимусь, із самого неба долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.
Пішла полем riдаючи, в тумані ховалась, та крізь сльози тихесенько про вдову співала, як удова в Дунаєві синів поховала.
Ой, у полі могила, там удова ходила, там ходила, гуляла, трути зілля шукала, там ходила, гуляла, трути зілля шукала, трути зілля не знайшла, і синів двох привела, китаєчку повила, і на Дунай Понесла, китаєчку повила і на Дунай однесла.
Був собі дід та баба. З давнього давна у гаї над ставом удвох собі на хуторі жили, як діточок двоє, усюди обоє. Ще змалечку удвох ягнята пасли, а потім побралися, худоби діждалися, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели і пасіку чималу, всього надбали. Та діточок у їх бігма, а смерть з косою за плечима. Хто ж їх старість привітає, за дитину стане? Хто заплаче, поховає, хто душу пом'яне, хто поживе добро чесно в добрую годину, згадає їх, дякуючи, як своя дитина. Тяжко дітей годувати у безверхій хаті, а ще гірше старітися у білих палатах. Старітися, умирати, добро покидати чужим людям, чужим дітям, на сміх, на розтрату. І дід, і баба у неділю на призбі вдвох собі сиділи, гарненько, в білих сорочках. Сіяло сонце, в небесах ані хмариночки, та тихо, та любо, як у раї. Сховалося у серці лихо, як звір у темнім гаї, в такім раї, чого б, баття, старим сумувати? Чи то давнє яке лихо прокинулось в хаті, чи вчорашнє, задавлене, знов поворушилось, чи ще тільки заклюнулось і рай запалило? Не знаю, що і після чого старі сумують. Може, вже оце збираються до Бога? Та хто в далекую дорогу їм коней добре запряже?
А хто нас, Насте, поховає, як помремо?
Сама не знаю. Я все про це міркувала, та аж сумно стало. Наодинці зостаємось, кому понадбали добра цього?
Стривай лишень. Чи чуєш? Щось плаче за ворітьми, мов дитина.
Побіжім лиш. Бачиш, я вгадував, що щось буде.
І разом схопились та до воріт. Прибігають, мовчки зупинились. Перед самим перелазом дитина сповита, та й не туго, й новенькою свитиною вкрита. Бо то мати сповивала і літом укрила. Останньою свитиною дивились, молились старі мої, а сердечне неначе благає, випручала рученята й до їх простягала. Манюсіньке. І замовкла, неначе не плаче, тільки пхика.
А що, Насте? Я й казав. От і бачиш, от і талант, от і доля, і не одинокі. Бери ж лишень та сповивай. Ач яке ні в року. А я кинусь верхи за кумами в городище.
Чудно якось діється між нами. Один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердечний потом заробляє. Передаючи, становить перед образами. Нема дітей. Чудно якось діється між нами. Аж три пари на радощах кумів назбирали, та й ввечері охрестили, і Марком назвали. Росте Марко, старі мої не знають, де діти, де посадить, де положить і що з ним робити. Минає рік, росте Марко, і дійна корова у розкоші купається. Аж ось чорноброва, та молода, білолиця прийшла молодиця. Прийшла на той хутір благодатний, у найми проситься.
А що? Возьмім, Насте.
Возьмімо, Трохиме, бо ми вже старі, не здужаєм, та таки й дитина, хоча воно й підросло, так і треба коло його піклуватись.
Та воно то треба, бо й я вже свою часточку прожив, слава Богу. Підтоптався, так що тепер? Що візьмеш, небого, за рік чи як?
А що дасте?
Е, ні, треба знати, треба, дочко, лічить плату, зароблену плату. Бо сказано, хто не лічить, то той і не має. Так ота хіба не Бого. Ні ти нас не знаєш, ні ми тебе. А поживеш, роздивишся в хаті, та й ми тебе побачимо. Отоді й за плату.
Чи не так, дочко?
Добре, дядьку.
Просимо ж у хату.
Поєднались. Молодиця, рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села. І у хаті, і на дворі, і коло скотини, увечері і вдосвіта. А коло дитини так і пада, ніби мати, в будень і в неділю. Головоньку йому змиє, й сорочечку білу, що день Божий надіває. Грається, співає, робить возики, а в свято то й з рук не спускає. Дивуються старі мої та моляться Богу. А наймичка невсипуща, щовечір небога свою долю проклинає. Тяжко, важко плаче, і ніхто того не чує, не знає і не бачить. Опріч Марка маленького, так воно не знає, чого наймичка сльозами його умиває. Не зна Марко, чого вона так його цілує, сама не з'їсть і не доп'є, його нагодує. Не зна Марко, як колисті, часом серед ночі, прокинеться, ворухнеться, то вона вже скочить і укриє, й перехрестить, тихо заколише. Вона чує з тієї хати, як дитина дише. Вранці Марко до наймички ручки простягає і мамою невсипущою Ганну величає. Не зна Марко, росте собі, росте, виростає. Чимало літ перевернулось, води чимало утекло, і в хутір лихо завернуло, і сліз чимало принесло. Бабусю Настю поховали і ледве-ледве одволали Трохима діда. Прогуло прокляте лихо та й заснуло. На хутір знову благодать. За гаю темного вернулась до діда в хату спочивать. Уже Марко чумакує і восени не ночує ні під хатою, ні в хаті. Кого-небудь треба сватать.
Кого ж би тут?
Старий дума і просить поради у наймички. А наймичка до царівни брада стать старости.
Треба Марка самого спитати.
Добре, дочко, спитаємо, та й будемо свати.
Розпитали, порадились, та й за старостами пішов Марко. Вернулися люди з рушниками, святим хлібом обміненими, Маркову жупані. Таку кралю вислухали, що хоч за гетьмана то й не соромся. Отаке то диво запопали.
Спасибі вам. Тепер, щоб ви знали, треба краю доводити, коли йде вінчати, та й весілля. Так ще ось що. Хто у нас буде мати? Не дожила моя Настя.
Та й залий сльозами. А наймичка у порогу вхопилась руками за одвірок та й змліла. Тихо стало в хаті, тільки наймичка шептала.
Мати, мати, мати.
Через тиждень молодиці коровай місили на хуторі. Старий батько з усієї сили з молодицями танцює та двір вимітає, та прохожих, проїжджачих у двір закликає, та вареною частує, на весілля просить. Знає, бігає, а самого ледве ноги носить. Скрізь гармидер та реготня, в хаті і на дворі, і жолоби викотили з нової комори. Скрізь порання, печуть, варять, вимітають, миють, та все чужі. Де ж наймичка? На прощу у Київ пішла Ганна. Благав старий, а Марко аж плакав, щоб була вона за матір.
Ніяко мені матір'ю сидіти. То багаті люди, а я наймичка. Ще й з тебе сміятися будуть. Нехай Бог вам помагає, піду помолюся. Усім святим у Києві, та й знову вернуся. В вашу хату, як приймете, трудитися буду.
Чистим серцем поблагословила свого Марка, заплакала, пішла за ворот, заплакала, пішла за ворот. Катерина і Марко зустріли за ворітьми. Вели в хату, за стіл посадили. Напували й годували, про Київ питали. І в кімнаті Катерина odpoчинку склала.
За що вони мене люблять? За що поважають? О Боже мій милосердний! Може, вони знають? Може, вони догадались? Ні, не догадались. Вони добрі.
І наймичка тяжко заридала. Тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймичку у Київ Катря провожала, так як матір, і вчетверте провела небогу аж у Київ додому. Молила Бога, щоб швиденько верталася, бо без неї в хаті якось сумно, люба мати покинула хату. Після Пречистої в неділю та після першої Трохим старий сидів в сорочці білій, в бризі, на призі. Перед ним з собакою онучок грався, а внучка в юбку одяглась у мамину і ніби йшла до діда в гості. Засміяв старий і внучку привітав, неначе справді молодицю.
А де ж ти діла паляницю? Чи, може, в лісі хто одняв? Чи попросту забула взяти? Чи, може, ще й не напекла? Е, сором, сором, леська мати.
Аж зирк, і наймичка увійшла на двір. Побіг зустрічати з онукою свою Ганну.
А Марко ще в дорозі.
Дорозі ще й досі.
А я ледве додибала до вашої хати. Не хотілося одній на чужині умирати. Коли б Марка діждатись, так щось тяжко стало.
І внучатам із клуночка гостинці виймала, і хрестики, й дукачики, і намиста разочок, Яриночці і червоний з фольги образочок, а Каркові соловейка та коників пару, і четвертий уже перстень святої Варварі Катерині, а дідові із воску святого три свічечки, а Маркові й собі нічого не принесла, не купила, бо грошей не стало, а заробить не здужала.
Ось ще півбубличка зосталось.
Й по шматочку дітям розділила. Війшли в хату. Катерина їй ноги вмила й полуднувать посадила. Не пила, не їла стара Ганна.
Катре, коли в нас неділя?
Післязавтра.
Треба акафіст найняти, Миколаєві святому на часточку дати. Бо щось Марко забарився, може, де занедужав. По дорозі сохраню Боже.
Покапали сльози старих очей замучених.
Катре, не здужала я, зледощила. Ох.
Занедужала небога. Уже й причащали, й малосвятії служили. Ні, не помагало.
Доню, Катерину, чи ще Марко не приїхав? Ох, якби я знала, то ще б почекала.
Іде Марко з чумаками. Ідучи співає, не поспіша до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс шовку червоного, а наймичці очіпок парчі золотої і червону добру хустку з білого габою, а діточкам черевички, фіг та винограду, а всім вкупі червоного вина з Цареграду. Відер троє у барилі і кав'яру з Дону. Всього везе, та не знає, що діється дома. Іде Марко, не журиться. Прийшов, слава Богу, і ворота очиняє, і молиться Богу.
Чи чуєш ти, Катерину? Біжи зустрічати, уже прийшов. Біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, діждала нас сила. Отче наш, ти що єси на небесах, нехай святиться ім'я.
А де ж Ганна, Катерино? Я пак їй байдуже. Чи не вмерла?
Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходи лише в малу хату, поки ми пригаювали батько, вона тебе, Марку, дожидає.
Та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі открила, пильно, пильно подивилась, сльози покотились.
Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я, я твоя мати.
Та й замовкла. Зомлів Марко, і земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.